Єврочемпіонат поглинув увагу багатьох порядних геймерів України.
І ми поважаємо це, але футбол не має заважати тобі переглянути новенький випуск PlayNews.
Тож цього тижня ти довідаєшся, чи потраплять Слай і Шварц до грульки?
Що то за новий Вольфенштейн?
Наскільки достовірним буде третій Асасин?
І багато іншого. Над третьою частиною Assassin's Creed хлопці з Ubisoft почали напружувати мізки ще до створення Revelations. Недавно нам уже говорили, що розробники надумали сюжету ледь не на 10 частин цієї серії, тому нічого дивного, мабуть, у даній ситуації нема. Окрім того, що вони могли профукати декілька мільйонів, якщо б Revelations не вподобали геймери. Як каже Алекс Гатчинсон, творчий директор третьої частини, за 1,5 роки їм вдалося лише підібрати акторів, створити 20-30 версій обмундирування та вивчити історичну документацію. Останнє, звісно, їм потрібне, оскільки ми знаємо, які нині геймери придирливі, будуть зубрити всю історію часів боротьби за незалежність Америки. На запитання, чи будуть виходити серії Асасина щорічно, пан Алекс відповів, що вони навчилися набагато краще планувати майбутнє серії, і у них є різні ідеї щодо цього.
Вже тривалий час відбувається закрите бета-тестування супер-пупер нової Counter-Strike Global Offensive. На думку розробників, а саме Valve, настав час зробити вже і відкрите тестування новонародженого мультиплеєрного шутера. Також творці гри назвали ціну. $15 потрібно викласти за коктейль Молотова, а реліз відбудеться 21 серпня. Хто ж ну просто не може терпіти, має, звісно, можливість зробити попереднє замовлення з 21 липня, тим самим отримавши доступ до бета-тестування свіжого м'яса. Нагадаємо, що Global Offensive повинен залучити консольну аудиторію, а також об'єднати у себе фанатів антикварної CS 1.6 та CS Source. Та все ж Counter-Strike – це більш хардкорна гра. Не дарма ж по ній стільки чемпіонатів. Консольникам туди краще носа не пхати.
Хто дивився суперблокбастер «Нестримні», той не зможе стриматись і побавиться у гру, яка створюється за мотивами фільму. Хтось запитає, чому суперблокбастер?
Та бо у фільмі кількість знаменитих біцепсів більша, ніж на Олімпіаді. І хоч у першій частині Шварценеггер не знайшов часу на фільм, адже загруз у політиці, можливо, цього разу для нього виділять ящик куль та гранат. Щодо гри «Нестримні», це поки що неофіційна інформація, але є певні чутки, що у забавці буде мультиплеєрна частина. Ну хто ж відмовиться піти з Сильвестром Кривим Ротом Сталлоне навіть у пекло? У грі, мабуть, буде стільки зірок бойовиків, що це пекло виглядатиме тиром. Чекаємо на офіційний анонс, а також на другу частину «Нестримних».
Документальний фільм Indie Game The Movie вже тривалий час можна прикупити у Steam. Хоча він і коштує 10 баксів, але ми тобі розкажемо, що це за фільм. Ти ж завжди хотів знати, як робляться ігри. А інді-ігри? Після двох успішних фондів на Kickstarter канадські режисери взяли інтерв'ю у розробників інді-ігор. Фільм, який вийшов ще 20 січня, розповість нам історію створення Super Meat Boy, Fez та Braid. Покаже основні етапи розробки, самих розробників, покаже їх сумніви, емоції, мотивацію. Indie Game The Movie удостоєний кількох нагород на масштабних кінофестивалях, отримав схвальні відгуки критиків і геймерське визнання. Вартий для перегляду. PlayUA рекомендує.
Власники Windows XP можуть не мріяти про швидкі гонки у недавно анонсованому Need For Speed Most Wanted. Мінімум, що приймається гонорова цяцька, Windows Vista та й то лише Service Pack 2, хоч і 32-бітний. І це на мінімальних системних вимогах. А от якщо забагнеться погасати з вітерцем, доведеться мати при собі залізо з 4 гігами оперативки та з 7 шибками. На жорсткому диску доведеться знайти 20 гіг місця. Якщо вірити словам розробників, усі перелічені системні вимоги варті тієї насолоди від гри. Творці Most Wanted просто як кухарі беруть зі своїх минулих проєктів усе найкраще і начиняють ним свіжу гонку. Але вийде з цього кулінарний шедевр чи тухле м'ясо, побачимо, понюхаємо і пограємо 1 листопада 2012 року.
Zombie, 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 апокаліпсис, зомбі-апокаліпсис. Ото комбінація. Якщо ти ще не чув про це, то слухай. А вже протягом певного часу набуло нечуваної популярності творіння Діна Холла, мод до шутера Arma 2. У вільний від роботи над Армою час Дін забавляється із додаванням зомбаків у гру. Забавка нагадує Project Zomboid, але на відміну від 2D формату, DayZ повноцінний, реалістичний та, незважаючи на альфа-версію, дуже атмосферний 3D-шутер. Їжі мало, ліків мало, куль мало. Багато тут тільки zombie. Смерть неминуча.
Гітлер капут? Невже ми дочекалися цього моменту, коли зможемо пограти у файний, старенький, цікавий, складний, гумористичний, пригодницький, таємний Wolfenstein 3D? Так от, кілька днів тому команда Chain Studios закінчила шліфувати цей старенький шутер і дала назву йому Wolfram. Автори цього ремейка не просто перенесли гру на новий рушій, а й внесли до неї усілякі сучасні геймплейні нововведення. З цього часу головний герой Блашкович може ховатися у тінях. Звісно, вороги його не помічатимуть. Зброя отримала альтернативний режим. Ніж б'є повільніше, але й з більшою силою. Вогнепальні залізяки тепер мають прицільну стрільбу, точність збільшується, а швидкість пересування зменшується. Вороги тепер злагоджено працюють у групах. А пограти у кооператив та отримати ачівки можна буде незабаром, з найближчим патчем. Повбивати нацистів можна абсолютно безкоштовно, завантаживши гру за посиланням у описі до цього відео.
Макс, Макс, Макс. Ти не встиг внести свою нову історію в геймерський світ, а твою колишню історію вже портували на Android-платформу. Володарі цих зелених товстунчиків зможуть відчути ностальгію просто зараз. Саме за $3 в Android Marketplace ти зможеш побігати колишнім Максом у HD якості. Тим паче, ще інтегрували Social Club і налаштування керування. Що ж, таким чином можна назбирати маленьку купочку грошей і знайти час перепройти незабутню гру.
Один з проєктів на Kickstarter неочікувано виявився у центрі уваги. Kickstarter, як ти знаєш, сайт, на якому автори ідей, в тому числі і вільні розробники ігор, можуть попросити у людей трохи грошенят на реалізацію своєї ідеї. Clank – симулятор лицаря, основний контролер гри – симулятор справжнього меча. Тепер козаки зможуть відрубувати віртуальні голови без гвалтування клавіатури. Масивний контролер і гнучка система рухів персонажа дозволяють проводити лицарські дуелі без реальних втрат з обох боків. Звісно, проект розвиватиметься і буде обростати новими режимами та іграми. В їхньому рекламному ролику на Kickstarter засвітився пан боюся числа 3 Гейб Ньюел. Куючи лом, він сказав лише:
These things, they take time.
професійний тролінг, приховане послання чи маркетинговий хід, щоб привернути увагу до Clank. Хто якої думки про його слова, пишіть у коментарях.
А тепер нова рубрика «Коротко про цікаве». Погнали!
Блізарди узяли до рук баномет і почали банити нечесних гравців у Diablo 3. Кілька тисяч покараних читерів більше ніколи не зможуть повернутися до гри. Blizzard дуже не любить читерів.
Бос Activision Ерік Хіршберг відвідав американське вечірнє шоу Джиммі Феллона. Звісно, він не міг не посюсюкати довкола Black Ops 2. Для них ще одна реклама, для нас підтверджений зомбі-режим.
EA повідомила, що 75% розпродажів, як раніше, більше не буде. Причина – вони не хочуть обанкротитись. Дивно, чому це Steam на знижках заробляє?
Disney запустила сайт із грою із майбутнього мультфільму Wreck-It Ralph. Це та сама гра, з якою Ralph і збирається накивати п'ятами. Посилання на сайт у описі до відео.
Dragon Age 3 активно розробляють. Про це повідомив провідний сценарист гри Дженніфер Геплер. Дуже шкода, що вони залишать діалогове колесо, озвучать головного персонажа і намагатимуться зробити гру більш схожою на Skyrim. Якраз все те, чого не хочуть фанати. А тепер результати конкурсу коментарів до скріншотів. І переможець у нас знову Dude 01. Знову! Детальний звіт по конкурсу читай на сайті. А ще подивись на цю фігуристу фігурку. Хочеш? Пиши роботи на конкурс «Твій кінець», і вона буде лише твоєю. Подробиці у описі до цього відео та на сайті порталу playua. Оце й усе на сьогодні.
Ти дивився PlayNews та snovyda.
Балакали СА-КУ-РА. І не забувай.
У брифінгу, як на цимбалах.
А на місії, як на балалайці.